Ми з тобою. Саме таку назву має доброчинна акція, яка минула в Києві. Мета концерту – зібрати кошти, аби дітлахи, які втратили в зоні АТО рідних, мали змогу відволіктись від вантажу проблем і кілька тижнів провести на відпочинку. Загалом до участі долучилися три музичні гурти та одна із українських виконавиць. Детальніше про результати акції, а також чи матиме вона продовження, розкажуть наші журналісти.
Благодійність для Тетяни Власюк – справа життя. Дівчина організовує такого роду заходи майже кожного тижня. Цього разу вирішили з командою зробити благодійний концерт для допомоги дітлахам, які втратили на сході країни близьких людей. Захід під назвою «Ми з тобою» зібрав кошти, щоб відправити дітей на літній відпочинок. Організатор каже, що це все абсолютно безоплатно. З організаторів безкоштовне дозвілля, від дітей тільки гарний настрій.
У нас сьогодні благодійний концерт. Благодійний концерт, який називається «Ми з тобою». Концерт має на меті збір коштів для дітей, хто втратив тата на війні. Для сім'ї це повністю безкоштовно, що є важливо, тому що у нас є меценати, які нам допомагають, слава Богу. І від дітей треба просто гарний настрій і одяг з собою, все, більш нічого.
На благодійному заході виступали три вітчизняних гурти та співачка Марієта Вейс і діти з особливими фізичними вадами. Співачка не вперше виступає на благодійних концертах, але вперше бачить, щоб так сильно сприяли таланту дітей з обмеженими можливостями.
Насправді я ніколи не відмовляю людям, які пропонують мені виступити на благодійних концертах, тому що я вважаю, що в нашій країні треба допомагати і дітям, і в даний момент і нашим воїнам. Дуже поважаю організаторів за те, що вони роблять таку велику справу, тому що можна допомагати грошима, можна допомагати їжею, можна допомагати одягом таким дітям, але втілювати і допомагати їхньому таланту – це дуже важливо. І, чесно кажучи, я перший раз стикаюся з такими людьми.
Координатор заходу Тетяна повідомляє, що це не остання їхня акція. Можливо, будуть не такого масштабу події, але все ж таки вони надалі працюватимуть в такому дусі. В основному благодійний фонд «Заради дітей України» залучає особисті знайомства. Та на цьому заході вирішили спробувати щось нове. Оксана Маленюк, Злата Додатко, Аліна Гоман. ПравдаТУТ.